Я був в ТЦК. Так от, ТЦК пусте.
Угу.
Там було 2 чи 3 людини, на відміну від того, що було раніше. Ну, мені дали нову повістку, я буду проходити ВЛК. Так от, питання в тому, що я вийшов з ТЦК, воно працює, але людей там уже немає. Немає того напливу, який був раніше, я не знаю, там нібито повигрібали вже всіх.
Вигрібли всіх, кого вважали рабами. Ну, скажімо чесно. Скажімо чесно, це була... Вони так, спочатку вони на добровольцях хотіли, потім на тих, кого можна нагнути, і вже ці закінчуються. Якщо 90% поліції, ну, прибрати з наших вулиць, цього ніхто не помітить, навіть <laughs> навпаки стане спокійніше, навіть краще стане, я тут не жартую.
Нічого не зміниться. Навіть краще.
Суддів всіх просто до одного. От я дуже рідко піднімаю цю тему. От просто весь суддівський корпус ми збираємо і відправляємо. Вони хочуть бути, бояться там в піхоту, дронщиками. Ну хай будуть дронщиками.